Добрий вечір. Ви дивитеся новини на Суспільному. У студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. І далі коротко про головне. Шелтер для переселенців відкрили у Черкасах, коли прийматимуть перших мешканців.
У нас будуть заключатись договори з кожною сім'єю.
двісті п'ятнадцять тонн для Херсонської області, яку допомогу передала Черкащина.
Ми зібрали разом з нашими районними військовими адміністраціями.
Здорожчали удвічі, які овочі зросли в ціні.
Ну, огірок стоїть сто двадцять гривень кілограм. Хто його бере?
У Черкасах облаштували шелтер для переселенців. Як розповіла директорка Центру соціальних служб Людмила Савранська, розрахований він на триста п'ятдесят осіб. Першочергово заселятимуть жінок із дітьми, одиноких пенсіонерів та людей з інвалідністю. Тимчасове житло обладнали в приміщенні колишньої поліклініки за гроші з міського бюджету. Який вигляд матимуть кімнати та коли заселять перших мешканців, дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
Ось ця чотирьохповерхова будівля – колишня дитяча поліклініка. За призначенням її не використовують близько року. Тепер тут на кожному поверсі по двадцять житлових кімнат. Вони укомплектовані ліжками та меблями, розповідає керівниця тимчасового притулку Людмила Євтушевська.
Все вже є. І добрі матраси, і індивідуальна подушка із постільною білизною, і рушники, і ковдра. Якщо є сім'я мати з дитиною, це, це буде окреме, окрема кімната. Якщо це приїжджає вся родина, хоче переїхати і бути в кімнаті, то така велика кімната якраз розрахована для цілої родини.
Санвузли, душові та кухня спільні, їх декілька на поверх.
Ще в нас будуть тумбочки індивідуальні і ще кілька столів для приготування їжі сім'ями. Вони будуть готувати все індивідуально.
Жити безоплатно переселенці зможуть тут півроку, пояснює Людмила Євтушевська. Окрім даху над головою, вони отримують соціальний супровід.
У нас будуть заключатись договори з кожною сім'єю, вони будуть ознайомлені з правилами проживання.
Перший поверх шелтеру призначений для людей з інвалідністю. Для їх зручності тут розширені двері та облаштовані спеціальні санітарно-гігієнічні кімнати, зазначає керівниця притулку.
Буде облаштовані кімнати і поручні, і все для кухня окремо для них.
Це не гуртожиток в класичному вигляді. Тут це структурний підрозділ Центру соціальних служб, тому тут будуть і чергові соціальні працівники, тут будуть працювати психологи, фахівці із соціальної роботи, і буде надаватися комплекс соціально-психологічних послуг.
Нині роботи на завершальному етапі. Перших мешканців планують заселити першого грудня, пояснює директорка Центру соціальних служб Людмила Савранська.
Були попередні записи, хто бажає, хто потребує житла, і ми з цими людьми далі працюємо щодо поселення. Бажаючі і зараз телефонують про те, що їм необхідно житло.
От, але ми будемо в першу чергу дивитися на ті категорії, які самостійно не можуть там оплачувати це житло і тому потребують тимчасового.
Аби дізнатися наявність вільних місць в цьому шелтері та детальнішу інформацію щодо поселення, охочі можуть звернутися в Черкаський міський центр соціальних служб, пояснила його директорка. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Черкащина готова приймати чергову хвилю переселенців. Про це під час робочого візиту повідомила віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Для цього, пояснює, у регіоні є всі належні умови.
Бачили, в якому стані будівлі, приміщення, які пристосовані, реконструйовані і чекають своїх нових мешканців. Вже невдовзі сюди приїдуть херсонці, можливо, з Донецької області люди захочуть так поселитись тут і перечекати зиму. Це досить комфортні умови.
А ще, додала пані Ірина, проєкт «Сади перемоги», який діє на Черкащині, варто перейняти й іншим регіонам.
І яким було моє здивування, коли мені всі навперебій наші переселенці сказали, у нас все добре, нам дають і яблука, і перерахували. Тобто я бачу, що це дійсно так. На моє питання для керівництва, а як так ви спромоглись, бо інші області, до прикладу, мають з цим проблеми. Виявляється, в області була і результати, ми вже можемо оцінити, програма «Сади перемоги», коли заохочували так повністю розорати землю, засадити нашими культурами, так, садовими і городними. І на сьогодні область є житницею, так, область ще допомагає іншим.
Продовольство, дрова, буржуйки, пальне, будівельні інструменти. Загалом двісті п'ятнадцять тонн допомоги відправила Черкащина у Херсонську область, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, черговий вантаж передали Нововоронцовській територіальній громаді, над якою наш регіон узяв шефство.
Цю всю допомогу, величезну допомогу, понад десять машин буде йти. Ми зібрали разом з нашими районними військовими адміністраціями, громадами і, саме головне, активними підприємцями агропромислового комплексу.
Акцією «Запали свічку» та спільним молебнем у Черкасах вшанували пам'ять жертв голодоморів. Нагадаю, щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв геноцидів тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього, тисяча дев'ятсот тридцять другого, тридцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого, сорок сьомого років. Про те, що довелося пережити людям, знає зі спогадів батька, каже черкасець Сергій.
Мені батько розповідав, йому було тринадцять років, він з двадцятого року народження.
Вимирали цілими селами, сім'ями. Ну, їм вдалося вижити. Корова була. Якось так вийшло. Ну, важливо пам'ятати наше минуле, бо без минулого немає майбутнього. Якщо ми не будемо вшановувати наших загиблих, наших героїв, які не тільки померли від голоду, а і відстоювали нашу незалежність, то нам не бачити нашого майбутнього, я так вважаю.
Неймовірна жорстокість. Вдумайтесь, чотири-шість мільйонів загинуло. От теперішня війна, вона забрала багато наших людей, найкращих представників. Ми не знаємо скільки. Але оця війна є квінтесенцією того протистояння нашої свободолюбивої нації Росії. Тому що укорінені поняття про Україну – це свободолюбивий народ, це більш освічений народ, це більш трудолюбивий, а зна-, а значить заздрість, ненависть. І оце це було якраз, ну, причиною того, що три голодомори і теперішня війна.
Це страшна дата в історії України, і про це треба пам'ятати. По-друге, і дітям потрібно все це розказувати, щоб була ця історична пам'ять, бо це наш, наше минуле, і його не, не потрібно забувати.
Порівняно з минулим роком овочі в області здорожчали удвічі, розповів заступник начальника управління статистики Михайло Литвин. Чи не найбільше, за словами продавців, в ціні прибавили морква, цибуля, помідори та огірки. Та чи планують черкащани робити запаси на зиму, дізнавалась Ольга Мацканіч.
А помідорчики?
вісімдесят.
А, а огірочки не бачу.
Огірок он є сто двадцять гривень кіло.
Раз на тиждень по свіжі овочі. Та купує небагато, каже черкащанин Павло, бо ціни кусаються.
Я пенсіонер, для мене, звісно, вони неприємливі. Пенсія маленька, а ціни високі.
На зиму запасається городиною, яку сама і виростила, каже пані Надія. Купує лише картоплю.
Огород какой-никакой есть, немножко сажу, а в основном, когда съели, тогда и пришли.
Усе своїми силами.
Запас не делаем. Мы всегда делали закатки, а сейчас это туго. Только картошкой запасаемся в основном, потому что она дешевле и положена, сохраняется дольше.
Виручка з такої торгівлі мізерна, переповідає продавчиня пані Ганна. Вартість продукції, пояснює, визначають постачальники. Так, порівняно з листопадом минулого року, помідори здорожчали на тридцять п'ять гривень, а огірки – на сімдесят.
Якщо ну, огірок стоїть сто двадцять гривень кілограм, хто його бере? Приходять, подивилися, два-три штуки взяли та й пішли. Ну, зараз воно польовий помідор по п'ятдесят гривень, це вже почалася теплиця, то із теплиці розовий жовтий помідор вісімдесят п'ять гривень. То приходять такі люди, як на пенсії дві з половиною тисячі, то вона дивиться, де дешевша морковка, бурячок і все остальне.
Со всеми годами раньше, то в этом году, конечно, очень слабо. Цены. Единственное, что не подорожала картошка.
И капуста. А все остальное в десять раз.
І хоча ціни гаманець не радують, та до зими готуються, говорять переселенки з Дніпропетровщини Віра та Людмила.
Ми запасаємось на картопля, лук, морква. А так вона подорожчало все, ну, зараз, ну, все одно ж треба запасатися.
Придбала огірки влітку, коли вони були по найнижчій ціні, каже черкащанка Діана Романова. Аби заощадити, наробила закруток.
Я накатала помідори, вісім або десять бутлів. Я заквасила огірок солений. Я закатала томатну, томатний сок, смородину, вишні. Дуже переживала за цю зиму. Сказали, що буде важка зима, і тому я вирішила катати, щоб були в мене все відкрила, і ми скушали з сім'єю це все.
Порівняно з минулим роком ціни на овочі на Черкащині зросли на сорок сім відсотків, зазначає заступник начальника головного управління статистики Михайло Литвин.
Найбільше вдвічі подорожчали морква та цибуля ріпчаста, на шістдесят відсотків капуста білокачанна.
У середньому на черкаських ринках помідори вартують від п'ятдесяти до дев'яноста гривень, огірки від сімдесяти п'яти до ста гривень, цибуля від тридцяти, морква двадцять п'ять, картопля десять, капуста від двадцяти, буряк двадцять п'ять. Ціноутворення для кожного овочу індивідуальне, пояснює віце-президент Торговельно-промислової палати України Михайло Непран.
Стоїть. Наприклад, огірки взагалі в цьому році не вродили. Була, були холодні ночі, туман, мучниста роса і, як кажуть у народі, огірки почорніли. Звісно, що вони будуть дорожчі порівняно з минулим роком. Помідори в цьому році урожай хороший, десь рівень їх був не, не сильно дорожали. Морква не вдалася, там дуже дорого по аж виросла чуть не в три рази порівняно із минулим роком. Картопля, навпаки, в цьому році перевиробництво, а тут і а, хороший урожай.
Та й війна теж неабияк вплинула.
Впливає в першу чергу негативно, так як дорожчає паливно-мастильні матеріали, а як дорожчають паливно-мастильні матеріали, так і потім йде по цепочці.
Та попри це, додає, найближчим часом не прогнозує чергового здорожчання городини. Ольга Мацканіч, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Донорство – це про життя. Таку виставку презентували в одному з торговельно-розважальних центрів Черкаси, стали шістнадцятим містом, де завдяки мистецтву хочуть привернути увагу до потреби донорства, розповів співорганізатор заходу Станіслав Виноградов. Вона триватиме до п'ятого грудня. У перший день усім охочим безкоштовно визначили групу крові.
Організовує її громадська організація Донор крапка U A. Людина, коли живе в повсякденній діяльності, вона не задумується про те, що комусь потрібна кров. І е, нам прораховано було, що близько двох мільйонів постійно діючих донорів потрібно для того, щоб забезпечити потреби всіх людей, які в Україні можуть потребувати крові.
Точність
Дуже точний.
Трошки сумнівалась, чи правильно пам'ятаю, ну правильно. Перша плюс.
Друга позитивна. Чи співпало з тим, що дівчина говорить? Дівчина говорить третя. Ну, не провіряли ніколи.
Все своє життя мені так само казали від самого, скажімо так, дитинства мої батьки, що в мене третя позитивна група крові. Але сьогодні, на мій подив, я дізналася, що в мене друга позитивна.
Першу в Україні виставку дитячих картин, створених за допомогою штучного інтелекту, презентували у Черкасах. Захід відбувся у межах доброчинного мистецько-освітнього проєкту «Завтра арт», розповіла його креативна директорка Юлія Баранько. Авторами стали діти-переселенці, діти військових та волонтерів, які нині перебувають у різних куточках світу. Творчому програмуванню із вересня цього року їх навчали представники однієї із ай ті-компаній в онлайн-майстерні. За словами Юлії Баранько, роботи продадуть на аукціоні другого грудня, гроші спрямують на потреби Збройних сил України.
Діти дають команди нейромережі, а вона вже як розуміє їх, і таким чином вони в колаборації створюють ці малюнки. Дітей просили малювати їхнє життя, їхні переживання, їхні емоції. Але оскільки де б зараз дитина не перебувала, вона все-таки в інфополі війни, і тому ми бачимо тут і, і згорівший Кремль, і Янгола України, і бачимо звільнений Херсон, і повітряна тривога. Тобто діти малюють те, що відчувають.
Дуже дивно, ми живемо в новий вік, цифрова реальність переплітається з творчістю дитячою, тим більше це зовсім нове, незрозуміло, ну цікаво.
Для нас це нова така, така творчість, дуже цікаво подивитися. Діти себе проявляють дуже креативно, свої думки, своє бачення нашого світу. Ну, я думаю, дуже корисно такі виставки взагалі проводити.
Ще більше інформації, як завжди, є на нашому сайті та у соціальних мережах. Будьте в курсі всіх новин і до зустрічі!